Всім доброго ранку. Подивіться, який у нас туман сідає. Бачите, сідає на низ, значить, сьогодні должен бути дощ. Ну, по прогнозу, вчора теж должен був дощик, але він пішов. Ні, 100% він був, але він так. Бачите, ось пиль. Нічого він не намочив нам. А сьогодні должен бути навіть град. Ой, може, бо Господь Бог пронесе, щоб не було цього нічого. Без 15 6 я ще не проснулась. Знаєте, якщо чесно, я вже хочу, щоб була зима. Я вже зморилася. Кожен день, кожен божий день. Городи, городи, городи. Ніякого просвіту немає. Ой, господи. Тут ще сапать надо, на плану знов сапать надо. А тут через пару неділь і знов теж заросте, теж надо сапати. Оце таке життя наше. Зараз кажуть, мені скиглить уже, у людей цього немає. Я розумію, що в людей немає цього, але це в цьому не моя вина, друзі. Якби могла, всіх захистила і всім допомогла, але це не в змозі моєї. Нам тільки лишається молити Бога, щоб все цей дурдом залишив нашу країну. І Господь Бог уберіг наших воїнів, бо дуже страшно, коли хоронять своїх дітей, чоловіків своїх хоронять, те, що ці ублюдки роблять. Вчора з Одесою, що вони наробили, тварі паскудні, самі останні тварі на землі, які тільки можуть, де б вони тільки не воювали, і Казахстан, і Грузія, і Придністров'я, і Іран, і Ірак, і де вони тільки не були, ці паскуди. Все їм мало і мало. Ну, я розумію, це пересічний росіянин не винен. Це все наші олігархи ці собачі ніяк не вгамуються. Все їм мало і мало. Ніхто не розуміє, що ми прийшли сюди голі і підемо звідси голі. І тільки В книзі Божої записуються всі наші і погані справи, і добрі справи. Цього зараз ніхто нічого не розуміє. А коли прийде час, уже буде пізно. А я, друзі, йду, пробачте за такий песимізм мій, але нема що радуватись, коли в країні таке твориться. Іду, буду кетчуп сьогодні закривати. Зібрала помідори, там, он, бачу, ще є, треба піти зібрати.
Сьогодні обробляємо ми, друзі, кальцієвою селітрою третій раз уже, тому що вже починаються, он, спінуть плоди наливатися, і більше обробляти неможливо. Купили ми селітру кальцієву 140 гривень кілограм. І там на пачці написано 150 грамів на 10 літрів води. Я не знаю, може, це вона якоїсь меншої концентрації йде, я не знаю, друзі. Але я пробувала 100, ні, 220 грамів ставила на машинку, то, ну, попробувала на двох кущах, ці два кущі згоріли. Не знаю, що це за кальцієва селітра. Але ми поставили, так як я знаю, 120 грамів на 10 літрів води. Побачимо, що це дасть. Розумієте, якщо це і мало, то ефекту не буде ніякого. От тепер не знаю, побачимо, що воно вийде. Буде суха гніль чи не буде на перцеві, будемо бачити. Тому що врожайність падає процентів на 40. Якщо є вершинна гніль, ми не собираємо того врожаю, який потрібно зібрати. Ось так. Як я вам і говорила, ми час назад пройшли по листу, дали кальцій, кальцієвою селітрою 120 грам на відро води. І ось зараз ось таким, бачите, ось Комплексний розчин кальцію заводимо в каплю. Дивіться, як це. Бачите, ось у трубу така йде фітінг, трубка, яка з'єднує оприскувач. В каністрі наливаємо по 100 грамів оцієї рідини і відро води, і запускаємо каплю. Ось вона тихенько собі працює і розходиться по всіх каплях і дає цей розчин, поступово доходить до коренів. Тому що якщо кальцієву селітру заводити у каплю, вона не всваюється, кальцієва селітра. Потрібно тільки ось такий розчин вводити. Може, ще можна кальцимін ввести. Ось так. Цю сторону ми відключили, бачите, щоб воно не текло сюди. І зараз, поки та система качає, поки та система вводиться, ця не капає. Потім ту закриємо, буде капати ця. Ось це тут літр, друзі. І цього літра вистачає на 25 соток перцю. У нас тут трошки менше, ніж 25, звичайно. Ну, я думаю, нічого страшного з цього не буде. На цьому все. День закінчується. Я пішла, поливаю квіти. І все. Вітерець піднявся. Всі будьте здорові, мирного неба над головою.